Ні, я знала, що моя донька геть безталанна, але такого навіть від неї я не мала почути. Продавчиня, продавчиня замість вчительки і раденька. Для того я тобі життя під ноги кинула, аби ти мені тепер таке заявила? Та що з тобою? Чому ти така невдячна? Вся в батька. Батько Алли мене покинув, коли мені було тридцять. Так привітав мене з ювілеєм, забув про нього і речі свої забрав. Доньці якраз був рік, я без роботи, без коштів для існування, а він, бачте, стомився від дитячих плачів. Не знаю, як би я жила, якби не батьки, але я за все їм віддячила. Працювала в дві зміни, виходила на вихідних та свята, лиш би була копійка. Моя Алла мала все, і я кажу це в прямому сенсі цього слова. Найкращі іграшки. Тільки побачила, що вона любить танці, одразу на гурток танців, купу грошей на костюми і балетки, поїздки. Сказали, що гарно співає. Найкращий вчитель вокалу в місті був у неї. Гарно запам'ятовує мови, вона вже ходила до репетитора з англійської. Все для неї, і нею я жила всі ці роки. Збирала їй на інститут, і таки вона поступила на іноземні мови і педагогіку. Це чудова професія, Алло, можеш дітей вчити і працювати перекладачем, і я вже тобі відкладаю гроші на подорож за кордон. Ти проживеш найкраще життя, дитино, яке тільки можеш собі уявити. Але якби то була інша дитина, а не Алла, то так би й було. Все вона кидала на півдорозі, танцювати не хотіла, бо далеко їздити, співи кинула, англійську так сяк ходила, і то, скільки вона мені нервів потріпала, що не може слова запам'ятати. Впхала я її на той факультет, і що ви думаєте? Пішла вона на роботу? Та як би не так. Попрацювала кілька місяців у школі і сказала, що то не її. Мамо, я не хочу там працювати і не можу. То я не можу з такою донькою. Все життя працюю на твої кортячки, і що в результаті? Мамо, я тебе нічого не просила. Я просто хотіла, аби ти мені дала спокій. Спокій? Ти мала мені бути вдячна, що я тобі хочу дати старт в житті. Хто з твоїх однолітків міг таким похвалитися? Та й робили, що сиділи на лавочках. Я теж хотіла сидіти на лавочках. Отакої. Замість того, аби собі робити майбутнє змалку, вона хотіла сидіти на лавочці та реготати з однолітками. А я отака мачуха тягла ведмедя до меду за вуха. Звичайно, що я не давала їй спокою, хоч вона й переїхала від мене на орендовану квартиру, але я мала знати, що вона не опуститься на саме дно. І так з дна постукали. Мамо, я продаю одяг і дуже добре на тому заробляю. Виявляється, я таки маю талант. Продавчиня? Ти жартуєш? У нас колись такий був жарт, що всі продавці на базарі з вищою освітою.
Мамо, досить, хоч раз мене послухай, бо мені вже двадцять п'ять, і я не маленька дівчинка. Я тобі просто покажу, що я роблю з людьми. Вона почала витягувати з пакетів, які принесла з собою речі, і я почала їх приміряти. Це було чудо, магія і чародійство. Звичайний ремінчик, там кольє, там колір під мої очі, і я інша людина. Я забула, що колись була гарна. Що скажеш? Спитала донька. Я не мала слів, по щоках котилися сльози. Скільки це все коштує, певно, дуже дороге, і я не можу це прийняти. Мамо, можеш і приймеш, і будеш в ньому ходити кожен день. Як кожен день? Ти що, на свято візьму? Ні, на свято я тобі ще подарую, а це на кожен день. І підемо ми з тобою в театр, на твого улюбленого актора. Купимо квіти, і ти їх подаруєш. І будемо просто жити так, аби було добре нам обом. Я не дуже зрозуміла, як це так можливо, щоб обом було добре, адже я так не вмію і не знаю. Єдине, що я зрозуміла, що виростила добру дитину, чуйну і таки талановиту, то вже намарно не прожила, хіба ні? Підпишись, підтримай українськомовний контент.